Всім привіт! Це продовження теми «Як підібрати ключик до душі партнера». Отже, сьогодні ми говоримо про Луну в Терезах. Луна в Терезах у правителі знака зодіака Терези Венера. Це планета краси, почуттів, планета партнерських відносин. Луна в Терезах орієнтована на партнерські відносини. Це люди-естети. Їм притаманний спокійний, тихий, приємний голос. Це звичка тихо розмовляти. Вони вміють заладжувати конфлікти, з ними просто взаємодіяти, так як вони від природи дипломати. Дуже рідко можна зустріти людину з луною в Терезах без пари. Вони не уявляють свого життя без партнера. Коли нікого немає поруч, вони відчувають себе дуже самотніми і дуже цим переймаються. Тому партнери з такою луною завжди знаходяться серед людей. Взаємодія з соціумом для них дуже важлива. Так як це знак Терези, то їм притаманна нерішучість і вони постійно вагаються робити щось. Робити щось чи ні, починати відносини з кимось чи ні, розривати зв'язок з кимось чи далі тягнути лямку. Їм потрібна допомога в прийнятті рішень. Станьте їхнім радником, їхнім компасом, і вони відчуватимуть себе більш впевнено. Вони не створені для побуту, не займаються домашніми справами, точніше, не люблять ними займатися. Їм важливий діалог, взаємодія на рівні партнерства. Вони залюбки візьмуться за оформлення інтер'єру, будинку, в якому живуть, але займатися щоденною рутинною роботою не будуть. Вам складно буде добитися від них, щоб вони сказали свою особисту думку. Зазвичай партнери з луною в Терезах стають на сторону когось іншого, погоджуються з їхньою думкою, точніше копіюють когось, копіюють того, з ким вони на даний момент взаємодіють. Так як вони не хочуть виділятися, вони не є лідерами. Вони дуже прив'язуються до людей, не вміють виходити з відносин, не вміють відпускати і роками будуть жити в конфліктах, вважаючи, що ніяких конфліктів і немає. Тому вони входять у відносини надовго. Партнери з луною під впливом Венери не виясняють відносин, не конфліктують, вони можуть розвернутися, поплакати, влаштувати істерику. Тому добитися від них чогось практично нереально. Це все робиться для того, щоб не створювати конфлікт, не вступати в дебати.
Вони схильні віддзеркалювати поведінку і вчинки тих, з ким живуть, з ким взаємодіють, як ніби повторюють за кимось. Станьте для них лідером, який буде за них приймати рішення чи допомагати їм приймати рішення, який буде їхнім стимулом і двигуном, і ви станете їхнім всесвітом. Їм настільки важливий партнер поряд, що вони здатні закривати очі на все. Для них партнер потрібен як повітря, без нього вони не зможуть існувати. Життя для них втратить сенс. Люди з луною в Терезах підлаштовуються під ситуацію, вдягають на себе маску, яка найбільше підходить в даний момент. І тому дуже важко зрозуміти, яка ця людина насправді, так як вона як губка поглинає все і веде себе так, як треба, як вона вважає за потрібне в тому середовищі. Тому що їй важливо показати себе з кращої сторони, показати себе інтелігентною, красивою, лояльною, вихованою, щоб не впасти обличчям в бруд. Це все є вплив Венери. Це партнери, які народжені створювати красу навколо себе, красу взаємовідносин, красу будинку. Цим партнерам важливо, що скажуть люди, тому вони досить довго можуть робити вигляд, що все прекрасно, в той час, коли в душі вони можуть бути нещасливі від того, що створили навколо себе, чи на що погодилися заради гарної обкладинки життя, чи заради гарної обкладинки партнерських відносин. Луна в Скорпіоні. Я її називаю падшею. Зазвичай я називаю всі планети впадіння падшими, так як це слабке положення. Конкретно для Луни це слабке для неї положення. Це постійні депресії, стабільний подавлений стан душі. Це люди схильні довести своє життя до жахливого стану. Вони або душевно себе так відчувають, або просто стають асоціальними. 90% людей з Луною в Скорпіоні являються енергетичними вампірами. На жаль, вони не відчувають достатнього заряду енергії і намагаються отримати її від оточуючих, виводячи їх на емоції. Це підсвідома мотивація. Навіть сама людина не усвідомлює, для чого вона це робить. Якщо ваш партнер народився з Луною в Скорпіоні, вам треба мати стабільну психіку і витривалість, витримувати постійні істерики, приступи апатії чи безпричинних веселощів. Створіть для свого партнера куточок творчості, де він зможе проявляти свої таланти, де він зможе творити. Зазвичай в таких людей є скритий талант, який може зробити їх дуже популярними. Якщо вони мають в своїй карті народження ще якісь додаткові аспекти, які про це говорять. Це ще і показник травм з дитинства.
Люди з Луною під впливом Плутона в більшості випадків мали складне дитинство, де насилля займало далеко не останнє місце. Насилля було або по відношенню до їх матері, або до них самих. Тепер ви розумієте, що треба бути психологом від природи, щоб взаємодіяти з людьми з такою психікою. Вони народжені проходити через трансформації психіки під впливом надскладних життєвих ситуацій. І ви, маючи такого партнера, повинні йому стати надійним супутником життя. Тільки постійна зайнятість людини здатна втримувати її від регулярних приступів депресії чи істерик. Тільки творчість і цікаве насичене життя здатне вберегти їхню психіку від руйнівного впливу Плутона. Це дуже інтенсивні емоції. Люди з Луною в Скорпіоні сприймають світ як загрозу для себе, тому що це ще й показник, що вагітність матері такої людини була психологічно дуже важка і не виключно, що й роди були на межі життя і смерті. Ці партнери впевнені, що їх не люблять, що їх можуть кинути, розірвати відносини, вони нереально чутливі, вразливі, ображаються з будь-якого приводу. Вони довго пам'ятають образи. Ці партнери здатні сильно відчувати людей. Їхній стан і настрій – це не є добре, так як вони пропускають через себе і таким чином створюють загрозу для свого здоров'я. Це люди-медіуми, вони мають високу чутливість, вони сканують всіх і все. Це скритність і маніпуляції, маніпуляції людьми, з якими вони живуть чи взаємодіють. Як би сильно ви їх не любили, вони постійно будуть відчувати себе недолюбленими. Це є один із найважливіших моментів. Ще є один важливий момент. Ці партнери або мають надскладні відносини з матір'ю, або вони настільки близькі, що пуповина не відрізається. Це треба враховувати, тому що вам прийдеться взаємодіяти із матір'ю вашого партнера. Луна і знак зодіака Стрілець. Це нейтральне положення, це луна, якою управляє Юпітер, а це планета удачі, як ви вже знаєте з моїх попередніх відео. Будь-яка планета, яка знаходиться під впливом Юпітера, автоматично отримує удачу, яка є надійним супутником життя. Це люди, яким більше всього дається, це більше шансів на щасливе життя і щасливу сім'ю. І їм не потрібно навіть докладати зусиль, щастя саме йде їм в руки, щастя в сімейному житті.
Це веселі люди, їх ще називають душа компанії. У них багато друзів, їхній дім завжди наповнений сміхом і позитивними емоціями, атмосферою радості і задоволення від життя. Це дім, який завжди повний гостей. Вони приходять туди регулярно, щодня, як до себе додому, і всі їм раді.
Це партнери, які обожнюють розваги, веселощі, подорожі, їм притаманний авантюризм. Якщо ваша друга половинка народжена з луною в Стрільці, забудьте про спокій, живіть з нею в унісон, отримуючи задоволення від життя, отримуючи приємні бонуси Юпітера. Це ще можуть бути і надзвичайно освічені люди, які знають багато, в яких є відповіді на всі запитання і з якими цікаво спілкуватися. Вони начитані, освічені, інтелігентні. Юпітер дає багатих батьків, достаток, достойних предків, багатого чоловіка чи дружину, шлюб, з яким вам принесе щастя і процвітання. Це також бажання подорожувати, це бажання досягати чогось більшого, забезпечте своєму партнеру нові емоції, нові враження, дайте можливість йому пізнавати світ і відкривати щось нове, і ви станете його гуру назавжди, його наставником і партнером для життя. Люди з луною під владою Юпітера не вміють сумувати. Це люди-запальнички. Вони знайдуть радість і задоволення там, де його, здавалося б, вже давно немає. Вони піднімуть настрій всім, зарядять позитивом вас надовго. Але є один мінус. Ці партнери не здатні розділити з вами страждання, не здатні співчувати. Їм не властива чутливість, так як стихія Юпітера – вогонь. Вогонь – це запал, активність, але не почуття, не співчуття чи переживання. Співчуття від таких людей ви не дочекаєтеся, така їхня природа. Вони не вміють це робити, вони не здатні бути чуттєвими. Це властиво людям, які мають в своєму гороскопі планети в воді, в стихії води. Луна і знак зодіака Козеріг – це не стихія Луни, їй в цьому знакові погано. Від неї віє холодом, це холодна емоційна людина, дуже стримана. Це теж слабкий знак для Луни. Вона найгірше себе почуває саме в ньому. Луна ще описує адаптацію кожного в соціумі чи до певних обставин в житті.
Це найслабша адаптація до умов життя із усіх 12 знаків. Якщо Луна в Скорпіоні падша, то точніше знаходиться в падінні, це слабке положення, то Луна під управлінням Козерога знаходиться у вигнанні, це ще гірше для неї. Адаптація – це підлаштування людини під будь-яку ситуацію. Тому в цьому знакові вона не здатна сама адаптуватися, їй потрібна допомога. І саме партнер з сильною луною здатний їй допомогти. Не дивлячись на те, що луна в такому положенні заставляє людину посміхатися, тобто вона завжди старається посміхатися, ніби надягаючи на себе маску, ніхто навіть не знатиме, що в неї на душі. Потрібно прийняти те, що луна і Козеріг несумісні. Управитель Козерога Сатурн – це жорстка планета, планета карми, страждань. Той, хто знаходиться під її впливом, постійно відчуває страх, не вміє виражати емоцій. Їм самим здається, що їм не вистачає тепла, любові, обіймів, що їх в свій час недолюбили. Тому дуже часто можна помітити, що, маючи таку луну, людина тягнеться обнімати всіх, навіть незнайомих людей, яких вона зустрічає, наприклад, на роботі. Для більшості це дико і незрозуміло, тому що партнеру бажано більше проявляти емоцій, давати їм те душевне тепло, якого їм не вистачає, і тоді вона не зможе відмовитися від такої спорідненої душі. Найбільший страх для Луни під управлінням Сатурна – це страх самотності, страх, що його покинуть, страх бути непотрібним. Такі люди невибагливі, їм не потрібні хороми, вони комфортно себе відчувають в малих апартаментах, їм не потрібні шикарні умови, навпаки, приміщення з високими стелями їх будуть лякати. Це люди-трудоголіки, вони можуть пропадати на роботі днями і ночами, в них немає відчуття міри. Вони не вміють відпочивати, так як вважають, що це щось, що ще щось не доробили, ще недостатньо заробили, та й взагалі, що життя існує для роботи. Партнер, який навчить їх відпочивати, зможе переконати, що світ не такий страшний, як їм здається, стане для них надійною опорою, їх ангелом-охоронцем. Якщо вони не навчаться відпочивати і влаштовувати собі відпустки, то будуть регулярно хворіти. Навіть машини ламаються. Що вже говорити про людину? Візуально життя людей з такою луною може виглядати прекрасно, але тільки ті, хто дуже добре з ними знайомі, можуть розуміти, які ці люди є насправді.
Пластичність їм не властива взагалі в житті. І так само вони мають непластичне тіло. Треба старатися це розвивати. Партнер для таких лун підійде більш м'який, добрий і рухливий. Такий, який буде здатний розтопити лід внутрішнього емоційного стану. Навчить не бути занадто стриманими. Треба проявляти терпіння, тому що з ними в побуті складно жити. Луна і Водолій. Це луна під управлінням Урана. Це щоденне життя в режимі турбулентності, якщо ви дивилися моє попереднє відео про Уран. Уран створює хаос, а відповідно і психіка такої людини буде нестабільна. Це непосидючість, іноді неврівноваженість, це проблеми з нервовою системою. В них можна спостерігати тремор рук і ніг в стресових ситуаціях. Може скластися враження, що останні 10 хвилин ми говоримо про негатив. Справа в тому, що Скорпіон, Козиріг і Водолій є найгіршими знаками для Луни. Вона себе там відчуває дуже некомфортно. Луна – це психічний стан кожного, як я вже говорила, це тонка душевна організація, і їй важко під управлінням Плутона, Сатурна чи Урана. Уран – це планета свободи, тому часто буває так, що маючи Луну під управлінням Урана, це люди-одиночки. В більшості випадків це небажання, свідоме небажання мати офіційні зареєстровані відносини, так як для них це як в'язниця. Це боротьба за свободу і незалежність, з ними важко вживатися. Їм потрібен партнер, який буде їм давати їх особистий простір. Це дружина-друг або чоловік-друг в першу чергу, а потім вже партнер. Їм потрібна свобода. Тому часто можна зустріти людей з такою луною, які надають перевагу гостьовим шлюбам, офіційно не зареєстрованим відносинам. Вони легко розривають будь-які зв'язки, якщо їх щось не влаштовує. Тому партнер має бути дуже схожий або той, що здатний жити в атмосфері непередбачуваності, періодичного хаосу, стресу, тому що ніколи не знає, що можна очікувати від Луни під управлінням Урана. Друзі для таких людей на першому місці – це постійний рух, переїзди, поїздки, це і життя може бути в дорозі. Це люди, в яких дім постійно кудись переїжджає. Їм важко всидіти на місці. Точніше так, це неможливо. Якщо таким людям забороняти жити так, як вони звикли, вони від вас підуть, не роздумуючи, вони не здатні жити там, де ставлять умови, де є обмеження чи заборони. Якщо партнер буде такий, що намагатиметься психологічно подавляти, в них почнуться великі проблеми з психікою. Уран знищує, не питаючи, те, до чого має відношення.
Це й так нестабільна психіка, а можна довести людину до нервових зривів, різних психічних захворювань. Якщо вам вдалося вжитися з людиною, в якої луна в водолії, то це буде тільки на користь. В них прекрасна інтуїція, прогностичні здібності, їм не потрібно нічого пояснювати, вони знають відповідь, коли ви ще не встигли поставити запитання. Вони дадуть пораду саме ту, яка вам потрібна в даний момент, тому що розуміють, що вам потрібно в даний момент, маючи прекрасні здібності психолога від народження. Луна в рибах. Це досить таки хороше для неї положення, це особливі люди. Найголовніше для них в житті – це почуття. Так як управитель знаку зодіака риб Нептун, це він відноситься до водної стихії. Це вроджені медіуми, розуміння з напівслова, прекрасно розвинена інтуїція, фантазія. Часто такі люди мають якісь особливі таланти. Вони живуть у своїх фантазіях і зазвичай більше мріють, ніж роблять. Якщо це жінка, то вона здатна все робити для свого партнера, навіть цілувати йому ноги. Якщо це чоловік, то точно у відносинах лідером він не буде. Це божі одуванчики, які живуть у своєму фантазійному світі, не розуміючи, що є реальним, а що є надуманим. Це партнер, який розчиняється в тому, кого вважає своєю другою половинкою, старається робити так, щоб бути в парі як єдине ціле. Я – це ти, а ти – це я. Це, до речі, і роль жертви в сімейному житті. Це підвищена чутливість, плаксивість, вразливість. Від людини з луною в рибах ви не доб'єтесь концентрованості, вона завжди розслаблена і не здатна на роботу з підвищеною концентрацією уваги. Дуже важливий момент. Такі люди здатні підсідати на алкоголь і наркотики, якщо їм здається, що вони нещасливі в сімейному житті. Вони будуть шукати втіху в алкоголі, наркотиках чи ігроманії. Їхнім партнерам треба бути тонкими психологами, щоб вони могли зчитувати і відчувати їхній стан і не допустити того, що важко буде виправити. Нептун – це і релігійність, це і секти, тому вони ще можуть стати і сектантами, не тільки алкоголіками чи наркоманами. Накази людина з луною під управлінням Нептуна не сприймає, треба знайти особливий підхід, як з нею взаємодіяти і як з нею говорити. Якщо у вас луна в рибах, займайтеся творчістю, любіть себе, творіть, і у вас не буде часу на депресії, на шкідливі звички чи будь-які залежності. Вибирайте собі в партнери виключно чутливого партнера.
який буде здатний вас відчувати, розуміти без слів. При прекрасній сумісності з будь-якою луною абсолютно всі можуть розуміти один одного без слів, відповідно до тих енергій, які переважають у вашій синастрії, тобто карті сумісності. Якщо багато водних особистих планет, то головними будуть почуття. Якщо багато стихії повітря, то це про інтелект і взаємодію за допомогою комунікації. Якщо переважає вогонь, то це стосується емоцій, темпераменту, це активність у всьому, це загруженість по повній, щоб не було часу витрачати енергію, якої забагато, на конфлікти і сварки. Якщо багато планет, включаючи Луну в земній стихії, то це про стабільність, акцент на те, щоб створити собі фундамент, базу, фінанси, це і про сухість на емоції, якщо ми говоримо про Козерога чи Діву. Старайтеся шукати споріднену душу, якій не потрібно буде пояснювати, які ви є насправді і як з вами краще взаємодіяти. Це буде життя в унісон, безпроблемне життя, де немає місця нервовим зривам чи будь-яким залежностям.